Любий сюрприз. Ти що, мій двійник?
Очам не вірю. А, вибач, а ти хто?
Кохана, хто там? Мері. Що ти тут робиш?
Хотіла зробити сюрприз.
А хто це, коханий?
Це моя сестра.
Боже мій, повірити не можу. Оце так сюрприз. Бачу, Фред навіть сукні нам однакові знайшов. Ну, заходь, заходь. Ми якраз збиралися святкувати.
Святкувати? Що тут в біса коїться? А я ще дивувалась, навіщо він завжди купував по два брелоки.
Помити руки? Можна тут, праві двері біля сходів.
Двері біля сходів.
А витерти жовтим рушником.
Жовтим рушником.
<laughs> Ті знижки в Ікея. Любий.
Так, знижки в Ікея. Мені просто забракло слів. Будинок цієї жінки був точно таким, як наш із Фредом у сусідньому місті.
Добре, сідайте і давайте починати.
А що... Що ми святкуємо?
Нашому синочку три місяці.
А...
Сонечко, давай обійми свою тітоньку. Сонечко моє, зайчико мій. Ой, ти боїшся? Та це нормально, ти всьому навчишся, коли сама станеш мамою. Ти ж не проти мати дітей, так?
Ой, ні. Ми з моїм хлопцем саме намагаємось завести дитину.
А як його звати?
Джон. На честь святого Йоанна. Святого покровителя родини. Що ж, Фреде, ем, проведи Мері до гостьової кімнати. А мені треба погодувати малюка. Сонечко,
Готово. Мері, іди за мною. Що в біса ти тут робиш? Як ти взагалі знайшла цей будинок?
Ти сказав, що поїдеш на інший край світу, чого не скажеш про геолокацію твого телефону. Я мала перевірити.
Яка ще геолокація?
У нас сімейний iCloud, поки що. А в тебе ж, мабуть, ще зо двадцять таких двійників, так?
Послухай, тобі немає на що скаржитися. Я ж даю тобі все. Ресторани, шопінг, салони краси. Чи ти забула, в якому розкішному будинку живеш?
Так, в такому ж самому. Я думала, ти кохаєш мене. А я просто якийсь двійник із сусіднього міста.
Але я тебе кохаю.
Ні. Якби не дитина, я б розказала твоїй дружині всю правду, а тепер я піду звідси. Я не хочу грати роль у цьому довбаному цирку.
Мері, завжди почекай.
Ні, я йду звідси.
ти не можеш піти.
Еммо, вибач. Мені подзвонили з роботи.
На Бога прошу, залишись. У моєї подруги ковід, ти маєш замінити її.
Ем, замінити її у чому?
Стати хрещеною мамою нашого синочка завтра.
Що?
Що?
Ні, Еммо, я не можу. Я ж його...
Сестра, і це навіть краще, церква це підтримує. Будь ласка, прошу тебе, ти моя остання надія.
Отже, я залишилась, не знаючи, як діяти і чим все це може закінчитись.
А що ви тут робите?
Мері пролила на себе каву. Кажу їй, що можна легко позбутися плями. Знімай цей одяг.
То принеси їй халат, щоб перевдягтися.
Звісно.
Шкода твоїх речей, бо вони дуже гарні. І твоя фігура, сестричко, неймовірна. Рік тому я була у такій самій формі до вагітності, але дитина... О, а ось і дитина. Я ненадовго.
Саме рік тому ми зустрілися із Фредом. І як дивитись їй в очі, знаючи це? Ні, я так не можу. Зараз же розповім їй правду.
Зайчику мій.
Еммо, пробач, я не можу бути хрещеною твого сина. Справді не можу, бо...
Нервуєш? Я розумію. Потримай його. Глянь, посміхається. Він не часто це робить. Ти дуже добра людина, Мері. Я відчуваю це.
Це саме те, про що я мріяла. Тримати дитину і бути поруч із Фредом. А втім, все це було схоже на жорстокий жарт над моїми мріями і над бідною Еммою.
Ти була б хорошою мамою.
Так. А Еммі не завадила б нова білизна, як у мене.
Е, що?
А що, вона не заслуговує? Дай на свою картку, Фреде. Ми з Еммою підемо на шопінг і купимо їй найкращу білизну. Вона ж заслуговує на це. А ти залишайся тут і побудь з малюком. І попереджаю, якщо він плакатиме, ти теж заплачеш. То де твоя кредитка? Що таке? Може, ти проти?
Та ну ні.
А просто це якось неочікувано.
Емо, я чекатиму на тебе в торговому центрі, а я спершу маю дещо зробити. У мене був план. Емма заслуговує бути щасливою мамою і дружиною. Я допоможу їй, а потім зникну. Але тоді я не знала, що весь мій план піде під три чорти. Емо, де ти?
То, що скажеш?
Яка ж ти красуня.
Так, якби ж я ще була на кілька розмірів меншою, як до вагітності.
А що, як я скажу, що купила тобі абонемент у спортзал?
Подарунок від мене на хрестини.
А, дякую, не знаю, що й сказати.
Давай тоді я. Емо, ти чудова мама, дружина і просто красуня.
М?
І будь-який чоловік був би щасливим із тобою.
Та він обрав тебе.
Що?
Ти ж не його сестра, я знаю.
Як?
Коли ти з'явилась, мій чоловік почав поводитись як дурник. Тож я одразу зрозуміла.
Емо, я не знала, що він живе подвійним життям. Справді, щойно я побачила тебе з дитиною. Хотіла піти, чесно, але потім оці хрестини, і я не змогла.
Хрещена мама нашого синочка має бути хорошою людиною. Я знаю, ти саме така. А от Фред ні.
Емо, чому ти просто не кинеш його?
Годі, Мері. Я знаю, що роблю. Думаю, що зупинюсь на оцій.
Ти щось задумала?
Так, і мені потрібна допомога.
Я могла б просто піти, як і планувала. Та щось ніби зупиняло мене.
Нашого хлопчика похрещено. Піду нагору вкладу його.
Тоді я накрию на стіл.
Угу.
Про що це ти сьогодні так довго розмовляла зі священником?
Я питала, чи може батько дитини спати з хрещеною матір'ю?
То що ж він сказав?
Сказав, що це гріх.
На відміну від Еми, я люблю грішити.
Не торкайся мене.
То зупини мене.
Попався. Кожен гріх треба спокутувати, Фреде.
Кохана, я просто прощався з Мері. Прощальні обійми, вона вже йде.
Поговориш про це з моїм адвокатом. А тепер я прошу тебе залишити цей дім.
О, добре. Нарешті. Нарешті цей цирк закінчився. Мері Люба. Розкажемо їй.
Ні, Фреде, мені ти теж не потрібен.
Емо, ми ж не просто одружені. Нас благословили у церкві. Наш шлюб скріплений Богом. У нас дитина, адже так? Ми не можемо розірвати наш шлюб.
Але я.
Він каже правду, Еммо. Так і є. Якщо не враховувати одного, того, що сказав мені священник Грін.
Бог дозволяє розірвання шлюбу, якщо один з подружжя спокусився.
Що ж, бачу, ти добре підготувалася.
В тебе чудова дружина. Справді, майже свята.
Та що за...
Та з коханкою не пощастило. У тебе два дні, щоб забратися з цього дому. Ходімо, Емо.
І куди ви підете? У вас немає нічого!
А про що це ти? Ми поїдемо на машині, яку ти мені купив, до будинку, який ти мені подарував. Ми збираємося жити на гроші з картки, яку ти дав мені.
Що? Що?
Щасти тобі, Фреде. <laughs> Па-па!
Чорт! Чорт, чорт, чорт!
Я зрозуміла, що кохання не терпить невірності чи брехні. Кохання – це дар від вищих сил, винагорода за чесність та добре серце.
О, от бачите, ми прямо зараз знімаємо для вас новий контент. Тому підписуйтесь і ставте дзвіночок.